I can see it in your eyes. I can feel it in your touch. I can hear it in your voice, though you haven't said that much. Through an empty bottle.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому та, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Мені буде надзвичайно приємно. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях, де залюбки з вами спілкуюсь. Ну а сьогоднішнє відео буде, як завжди, дуже насичене, всього потрішечки. Покажу вам, що відбувається у мене в житті. І також покажу деякі покупочки вам і огляд магазину ІКЕА в Чернівцях, точніше посередників ІКЕА. Я коли переїхала до Чернівців назад, я шукала, де знайти товари ІКЕА. У Франківську такий магазин був, і я знайшла у Чернівцях. Для тих, хто з Чернівців мене дивиться, залишу посилання на інстаграм-магазин їх, і там є відео, як можна знайти магазин офлайн. Тому <laughs> дивіться в описі. А тут вам зробила такий коротенький огляд всього, що є. У них багато є різноманітних дрібничок, також товарів популярних достатньо. А також у них можливо замовити навіть меблі під замовлення. Тому, якщо вам таке корисно, то ловіть, ловіть підказку. Тут є от скатертини, рушнички. Я дещо прикупила, тому далі з вами поділюся обов'язково, що купила. І також деякі речі, які я придбала для підготовки до дня народження Полінки.
І так, хочу поділитись з вами покупочками, які я зробила. Я тут у нас була в Чернівцях в магазині ІКЕА, ну, посередник ІКЕА. Якщо мені треба якісь дрібнички, то я і тут, і тут купую, а якщо щось таке більш глобальне, то, звичайно, шукаю в інтернеті, де дешевше. Що я придбала? Це ось такі дві квадратні прямокутні підставки під гаряче. У мене вже були дуже класні. сто тридцять п'ять гривень дві штучки коштують. Також купила, зараз покажу, набір ось таких круглих, тут три штуки, сто сорок п'ять гривень. Кажу, у мене вже такі були, вони мені дуже зручні і не займають багато місця. Наступне, це, як завжди, рушнички ІКЕА, я їх дуже люблю, у мене є різні, багато їх, вони класно беруться і дуже гарно носяться. Я купила ось такі, не знаю, чи побачите дизайн, сто тридцять п'ять гривень, дві штучки. Вони ще залежно, який розмір йдуть. Воно вже які хочете. <laughs> Я вам трішки познімала, думаю, вставлю або перед цим, або після цього. Також це ось такі рукавички. Я їх люблю, вони такі прям невбиваємі. <laughs> Їх просто знищити дуже важко. дев'яносто вісім гривень вони коштують. Взяла собі розмір S. Потім таку рукавицю для гарячого взяла. Класно, мені дуже сподобалося. Ціну не пам'ятаю, чесно кажучи. Здається, вона коштувала сто сімдесят гривень. Але це не точно. Здається, сто сімдесят гривень. Далі покажу, це ось такі скрипочки, мені дуже сподобалися вони. шістдесят гривень, якщо я не помиляюсь, шістдесят гривень вони коштували. Потім лопатки, я їх обожнюю, у мене такі є, отакі є, я її дуже люблю, дуже зручна вона для млинців, для будь-чого окремо вигрібати. Класно. Така вісімдесят три гривні, ці більш дешевші, шістдесят дев'ять гривень. І потім ще взяла, у нас серветок нема в хаті, постійно гості приходять і виявляється, що у нас нема серветок. Я взяла одні ось такі жовтенькі, вони на камері яскравіші, отак в житті вони такі приємний, гарний жовтий. І такий темно-синій взяла. По сто п'ять гривень упаковка, тут п'ятдесят штук, вони дуже якісні, дуже класні серветки. Ми такі колись привозили з Праги. І такий подарунок для свого чоловіка, якщо він захоче. Це ось така підставка для вин. Її можна прикріпити до стіни, а можна просто поставити на стіл. І отак бутилки вин. Скільки тут? Раз, два, три, чотири. На чотири бутилки вина. Дуже прикольно виглядає. Я побачила, думаю, чого б не купити. Ось такі покупочки. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно.
Хто з Чернівців, лишу посилання інстаграм-магазину їхнього, і там є, як їх знайти, ну, в місті магазин, тому що так пояснити досить важко. Тому залишу для тих, хто не знав, що в нас є в місті теж посередники ІКЕА.
Так, у нашої Поліночки скоро день народження. Я хочу вам показати, що я вже потрішечки готуюсь і що я купила. Хочу зробити такий невеличкий кенді-бар. Це буде для дітей тільки, але <laughs> святкувати цей раз будемо в дитячій кімнаті, бо вдома це просто Армагеддон. Купила таку соломку. Має бути все в таких рожевих тонах. Щось таке в стилі принцеси. Такі стакани купила. Це все в Епіцентрі купляла. Такі мисочки, три пачки, серветочки. Ось такі і ще білі в горошок. Але білі довелося відкрити, бо до нас прийшли гості, а виявилося, що у нас нема серветок і, коротше, білі пішли. Докуплю ще потім. І ось таку свічечку гарну купила, їй шість років цього року. Там, якщо чуєте якийсь шум з боку, не звертайте уваги, то <laughs> перепральна машина. Так, і покажу, бо я хочу робити фотозону, покажу зараз вам, що, що саме буду робити. Це я з AliExpress замовила. Буде така напів, напівкругла фотозона. Ой, там трошки частини повідвалювались. І це ось такий надпис неоновий, теплим кольором Happy Birthday. Е, можливо, зараз включу вам зазніму. Це біле знімається, це така прозора плівка і тільки букви. Воно, воно буде на рожевому фоні, такому пудровому. Е, зараз зазніму, я постараюсь вам вставити частинку, як воно виглядає насправді. Купила на AliExpress, я не пам'ятаю, за вісімсот чимось гривень, але воно мені потім пригодиться і у Тадейчика день народження. Ну, тобто воно на будь-який день народження дітям на фотозону підійде. А, а потім вже може продати його десь. І купила тканину Поліночці на сукню. Це ось такий колір, тут ще підюбник. Коротше, коли пошиється, вибачайте, що шумить, коли пошию, покажу. Покажу вже результат. Можливо, не забуду і вам зазніму саме день народження. Ось такі міні-покупки.
Ну, а далі я вам покажу такої домашньої рутини, яку я роблю, по суті, кожного дня. Це прибирання на кухні, адже в нас так виходить, що ми тільки поснідали і вже купу роботи, і купу всього є.
На кухні. Ми зараз з дітками вдома, у мене Полінка і Тимурчик відхворіли вітрянкою, а зараз Тадейчик, тому <laughs> ми на такому собі карантині були досить довгий час. Зараз я так бачу, <laughs> що всі, мені здається, хворіють вітрянкою, і в знайомих моїх, і я чую дівчат, ютуберів, що теж у них або діти, або вони хворіють вітрянкою. Я так зрозуміла, що це зараз якась епідемія. Також в мене і чоловік був прихворів. Одним словом, <laughs> ми зараз такі на лікарняному, скажімо так. Ну, нічого, і таке буває. Я вже в очікуванні дуже сильно весни такої повноцінної. У нас вчора випав сніг, таке намело. Було дуже сиро, холодно і навіть в ніч були приморозки, тому ось так. Але вже сніг моментально до ранку він весь розтанув. Я ось висадила полуницю, бо я придбала декілька саджанців і <laughs> сподіваюсь дуже щиро, що їй все буде, з нею все буде добре. Я її, звичайно, накрила, але будемо бачити, як там далі. Будемо сподіватися на краще. Хоча, дивлюсь, на вихідні вже продають там плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять. Тому погода така якась непередбачувана, то сніг, а тут плюс двадцять, плюс сімнадцять. <laughs> Знаєте, таке собі. З позитивного такого я на кінець то знайшла час для себе і проходила на курс масажу. І це було <laughs> найкраще рішення березня місяця. Тому що моя спина, мене, я вже колись казала у відео, у мене спина – це таке досить проблематичне <laughs> моє місце і моя частина тіла. Е, тому після вагітності от з Тимурчиком, і ми жили у Франківську, я також проходила сеанс масажу, і це дуже покращує <laughs> мій стан, в принципі, і самопочуття. І зараз я проходила курс масажу, і це просто... Я, по-перше, висипаюсь, тому що коли проблеми з спиною, то ти зранку встаєш, таке враження, що тебе цілу ніч хтось бив, бив, бив. І ти не можеш відійти від цього. І після масажу ти вже почуваєшся таким, таким бадьорим досить, не дивлячись, скільки ти спав, багато, мало, але ти якийсь більш енергійний і більш продуктивний. Тому, якщо мене дивляться дівчатка, які <laughs> тільки народили, або просто у кого маленькі діти, Приділіть собі час, знайдіть хорошого, кваліфікованого масажиста, ідеально, щоб він мав медичну освіту і гарний стаж, і проходіть курс масажів. Це прям дуже і дуже класно повпливає і на ваше самопочуття, і на ваше здоров'я. А після пологів це взагалі супер. Бажано, щоб масаж був такий, знаєте, не тільки на спину, а все тіло, включаючи там черевну порожнину, тому що при вагітності наші <laughs> внутрішні органи, вони зміщуються, і черевну порожнину теж, я не знаю, як правильно цей масаж називається, але це теж <laughs> така дуже і дуже класна штука, тому прям рекомендую, <laughs> дуже рекомендую. Тому поділюсь з вами з таким своїм досвідом і що в мене нового, так скажемо. Також я вже придбала багато чого з насіння. Якось кожен день я щось відкладаю, відкладаю, що мені треба <laughs> вже висадити перець і там деяку зелень, але я не можу знайти час. Я постійно як <laughs> якась білка в колесі. То в мене ж Настя випускниця цього року, там то збори батьківські, то треба було відвести її. Вони фотографувалися на випускний альбом, <laughs> то ще щось, ну, одним словом, постійно якісь бігатні. Але ще з позитиву такого, то ми з Настунею ходили на виставу, дуже класно. Насті нашій дуже подобається Олексій Гнатковський, актор такий з Довбуша, і вони з Ірмою Вітовською мають е, таку виставу, називається «Як виростити чоловіка в домашніх умовах». Вона така, знаєте, і комедійна, і дуже, до речі, з глибоким підтекстом. Я б, напевно, навіть рекомендувала сімейним парам туди ходити, тому що це і посміятись, і насправді задуматись. Тому <laughs> вставлю шматочок в кінці цієї вистави, було дуже цікаво. Ну і також одні вихідні я приділила для Поліночки, вона також дуже хоче уваги, і ми ходили з нею гуляти тільки вдвох. В такій дівчатій компанії, ходили в кіно, в магазин, і вона дуже мріяла спробувати колись хінкалі, і це був <laughs> її такий перший досвід. В кінці я обов'язково вставлю декілька кадрів із прогулянки, із вистави. Ну, в першу чергу це собі на пам'ять, адже я сама дуже люблю переглядати відео, там минулорічне, позаминулорічні, і дивлюсь на дітей своїх, і вони настільки виросли, що мені аж самій не віриться. Та навіть подивитися на Тадейчика, на відео з весняні з того року, Е, і зараз Тадейчик, це взагалі <laughs> як дві різні дитини. Не віриться навіть своїм очам. За дев'ять днів також у нас в Поліночці буде шість років, шість, розумієте? Мені здається, що нещодавно вона, я її тільки з пологового принесла, вона була така зовсім крихітна дівчинка, а це вже йде в перший клас. Те саме Настуня, вона випускниця, одинадцятий клас, розумієте? А мені здається, я нещодавно її тільки привела до школи, а вона вже ось-ось і вступить у студентське життя. І, знаєте, з однієї сторони це радісно, з іншої дуже-дуже сумно. Тому я вам хочу сказати, цінуйте кожну мить, проведену з вашими дітьми. Це просто неповторна кожна мить, і вона більше ніколи не буде. І у вас більше не буде такої можливості, як є прямо в цю секунду, в цю хвилину. Тому проводьте максимум часу з дітьми. Це неймовірні спогади, і це те, що завжди вам буде <laughs> гріти душу. Тому що ви побачите, що ви ось-ось тільки народили, здається, ту дитинку, а тут бац, закрили очі, а вона вже <laughs> випускниця в одинадцятому класі. Тому е, цінуйте, цінуйте кожну мить, е, адже це дуже-дуже важливо. Діти ростуть не швидко, вони ростуть миттєво. Ось так от я з вами поки побалакала і вже майже доприбирала тут на першому поверсі. Це, можна сказати, щоденна така робота в мене. Насправді, коли сім'я велика, то <laughs> якось на кухні один раз всі поїли і вже бардак, тому роботи є багато. А коли в тебе дітей багато, то просто про якийсь порядок це можна тільки мріяти. Не знаю, мені здається, що якимось педантичним людям ми, <laughs> у нас вдома було б некомфортно максимально. У мене є стільки місць в домі, де треба стати і навести лад, а в мене просто банально не вистачає часу в добі і все. Але я за себе, до прикладу, за це взагалі не сварю і не відчуваю ніякої там вини або неповноцінності. Я дуже, відколи в мене так багато дітей, дуже спокійно відношусь до безладу якогось. Я вже колись сказала, якщо я буду обирати між тим, щоб зробити порядок вдома і тим, щоб відпочити, то я виберу, щоб відпочити, тому що порядок – це таке тимчасове, <laughs> а мій емоційний стан – це набагато важливіший, адже він впливає на настрій у сім'ї, <laughs> що б не казали. Знаєте, це кредо жінок, якщо поганий настрій в мене, то я зіпсую його всім. Мені здається, що в якійсь мірі то <laughs> правда. Ну, не знаю, в мене то точно працює. Я коли якась невиспана або втомлена, то мене вже краще не чіпати, то я до всіх причеплюся, <laughs> всіх насварю. Хоча всі думають, що я максимально така, ну, я спокійна, але думають, що я дуже врівноважена, але насправді, чесно, я сварю дітей Коли вони того, якби можна сказати, заслуговують і не розуміють, коли я їм говорю п'ятдесят разів спокійно, то доводиться підвищувати навіть голос, тому що мені здається, що от такі поради, типу, не сваріть дітей, дають люди, в яких дітей взагалі немає, або <laughs> це одна дитина, і там є просто мільйон помічників. Або просто дитина, ну, суперспокійна. А коли це діти дуже активні, і <laughs> то не одна дитина, то нереально просто бути такою мамою в дзені. Ну, в мене це нереально. І я знаю, що таких дівчат є багато, і оцей соціум, і з кожної праски тобі розказують, що ти маєш бути спокійна, урівноважена, і прям така вся дуже ідеальна, а ти трохи не така, і в тебе з'являються якісь комплекси, що ти не така, і все, ти погана мама або ще щось. Я вам скажу, дівчата, ви нормальні мами, <laughs> це я кажу вам з досвіду. Просто деякі люди, які транслюють там в інтернеті щось, вони, напевно, швидше за всього, просто не, не щирі, <laughs> до кінця не щирі. Тому, здається, таке враження, що вони не сварять, діти у них такі шовкові <laughs> і взагалі навіть не рухаються і не роблять безлад або ще якусь шкоду. Тому це все нормально. Сваритися, бути втомленою, це все нормально, <laughs> прийміть то. І з якоїсь, якщо вам треба щось робити і відпочити, вибирайте відпочинок для себе. <laughs> Тому якось ось так. Ось так я прибрала на першому поверсі, побалакала з вами. І зараз я хочу поділитися з вами кадрами з нашого з Поліночкою відпочинку, такою прогулянкою дівочою, а також з нашого походу в, то не в театр, а в філармонію на виставу. Тому мені захотілося поділитись декількома кадрами і, можливо, надихнути когось також на якийсь такий час для проведення з сім'єю, з дітьми або своєю другою половинкою.
Got to know you before you faded away. I got to know you, got to love you. Just keep on walking down to separate ways. I can show you escaping your pain now. You break down, you're Drain now. Your heart pounds, your lips move, your eyes shine. You lose it all.
Пані мене захистила.
I'll just wait here as you're fading away. I got to know you, got to love you. One thing to say before you're fading away. I really love you. Escaping your pain now. You break down, you're drained now.
Будеш пробувати?
Your heart pounds, your lips move, your eyes shine. You lose it all. Together we go down to the ocean for you to sail away.
Оля.
Trying not to show you my emotions.
Оля. Як тобі?
Now you sail away.
Як тобі? Це твоя атмосфера? Поля. Як тобі? Там, там наверх, там є якраз для тебе. Полінка, ти щаслива? Поля. Так, десь я тут бачила для дівчаток таке. Скажи, чи ти задоволена?
Угу. І в мене є спрейти. Спрейти.
Не можуть нічого іншого сказати, вони бояться, що їх вдома Бог покарає.
Так. Отже, друге правило звучить подібно, але воно означає інше значення. Називається слухати жінку.
Стоп, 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 це, це, це саме.
Ні, ні, це інші речі.
Як інші речі?
Це різні речі. Що таке?
Ніхера собі.
Так, поясню.
Я тільки почав вчитись, мене вже мозок плавився.
Чим відрізняється слухати від слухатися? І що таке слухати жінку? Поясню. Жінки істоти дуже емоційні. Все, що набувається, відбувається в навколишньому середовищі, потрапляє в один важливий орган жінки, який називається вухо.
Як робити секс? Не знаєш? Ти не робив?
О!
Я теж.
Так от, все, що влітає в вухо жінки, закрий рот, підіймається до мозку, там воно переформатовується, Закрий рот!
Вже. Секс в вухо! Секс в мозок!
І вилітає в другий важливий орган жінки, який називається рот.
Секс в рота!
Я тобі зараз дам.
Це типа фу!
Все, що вилітає з рота жінки, обов'язково повинно потрапити в вухо чоловіка.
Боже,
Чоловіка вухо має бути завжди на поготові.
твоя так само так багато трендить.
Все він має чути як локал. Бо жінка говорить дуже багато.
Бо я думав, що моя зламалась.
А, наприклад, можна?
А це тип. А так.
Закрий рот. Наприклад, і чому вона не виспала, чому вона проспала, чому вона пішла на роботу, не пішла на роботу, що їй хочеться, що їй не хочеться, що нам треба піти до цих гостей, до що нам робити, нам треба заощадити гроші, куди треба відправити дітей, куди нам поїхати відпочивати, скільки нам треба відділити на це, скільки дати на кредити, що нам ще купити, прибрати, поміняти меблі, що нам треба зробити, чому та сучка прийшла в такій спідниці, як я, і взагалі.
Це тип. Це нормально, да, може? Господи, ти глянь, вона пришвидшується. Це срака якась. Боже, я знаю, що вона робить. Вона робить секс мені в мозок. А! Мозок болить від такого сексу. Ні! Вагітний мозок вже.
Жінка говорить дуже багато, закрий рот.
Не треба.
Чоловік повинен все чути. Ні, він, звичайно, може не вслухатися у все, що говорить жінка, але слухати зобов'язаний.
Я хочу назад. Вона, по-моєму, навіть не пам'ятає, що вона каже.
Я закінчила, повтори, будь ласка.
Уху!
Угу, повтори.
Мала, ти знаєш, деякі речі мають лишатись неповторними. Стоп, почекай, почекай! А якщо...
Що?
Ти дуже смішна в тій бджілці.
Ти теж.
Звук ти тако робиш.
Що хотів?
Хотів спитати, а в туалет, якщо я захочу, що робити?
Ти ж дві години сидів.
Що я раз в день ходжу?
В горщик сходиш. Все, все.
Бджілка наказує, кактус виконує! Пішли вона!
Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Я щиро дякую вам, що додивились до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі. Зустрінемось з вами у наступному відео. Пам'ятайте, все буде Україна. Па-па!